чотириста п'ятнадцяту річницю села Луки Житомирського району відзначили перш за все спортивними змаганнями, що були започатковані на честь села п'ятнадцять років тому.
Ми завжди йдемо з таким гаслом, що спорт об'єднує людей. Якщо ти ворог на майданчику, образно кажучи, то ти завжди маєш бути другом в житті з тим чи іншим спортсменом. В принципі, команди, які до нас завжди приїжджають, Озерна, Станишівка, Піски, це команди, з якими ми завжди товаришуємо на футбольних полях, на волейбольних майданчиках. Сподіваюся, що в наступних роках ми будемо продовжити цю нашу добру традицію, щоб гартувалась наша молодь, щоб вона займалася спортом.
Взяти участь у спортивних баталіях з волейболу та футболу приїхали команди навколишніх сіл району, з яких зараз створюється територіальна громада. Більшість з них традиційно готуються саме до цих змагань.
Враження дуже хороші, позитивні, тому що є такі ще люди, що збирають команди, тому що зараз настав такий час, що дуже мало збирається ми. От. Тільки, тільки позитивні, хороший нас настрій.
Всі учасники змагань переконані, що спорт мобілізує і об'єднує людей як у своїх селах, так і територіальних громадах.
Треба займатися спортом в будь-якому віці, в будь-якому стані і в будь-яку погоду приходити, общатись друг з другом, ділити горіч перемоги і поразок і жити, просто жити і бути здоровим.
Спортивні традиції в селі Лука підтримують і молоді мами, які, перебуваючи у декретній відпустці, тренують юнацькі команди і ведуть спортивні гуртки.
Я з шостого класу займаюся волейболом. І це прагнення іменно до спорту, до волейболу я стараюся передати наступному поколінню. Дуже багато мене навчили, навіть в школі, в коледжі. Я стараюся іменно жагу до спорту. Наприклад, те саме навіть техніку передати їм, діткам. Я бачу, що у них дуже велике прагнення займатися спортом, не тільки волейболом, тенісом, баскетболом.
Підтримати своїх односельчан прийшли жителі села Лука, серед яких багато і дітей, які беруть приклад від учасників змагань.
Да, я футболом теж в школі займаюся, і волейболом, баскетболом.
Цікаво?
Дуже! Я це в школі остаюся на додаткових заняттях.
Всі учасники спортивного свята отримали призи від організаторів і безліч позитивних емоцій. Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.